Чому мій магазин Kenzan Kyiv найкращий вибір для флористів та садівників? Якщо ви втомилися витрачати кошти на дешеві інструменти, які ламаються на другий день, то спробуйте інструмент, який вам прослужить набагато довше. Саме в моєму онлайн-магазині ви знайдете оригінальні інструменти від постачальників. Ви можете бути впевнені у тому, що отримуєте найкращу якість. За 7 років роботи я зібрала цілу колекцію найкращих японських брендів, які виробляють ножиці для квітів, секатори, кензани, сапи, сокири, ножі, садовий одяг, рукавиці з подовженим манжетом, короткі рукавиці. Все, що вам треба, є в моєму онлайн-магазині. До речі, коли ви робите замовлення на моєму сайті kenzanKyiv.com, ви отримуєте безкоштовну доставку. Зручність онлайн-доставки в тому, що ви можете у будь-який час, не виходячи з дому, оформити замовлення. Ми працюємо з надійними кур'єрськими службами, відправляємо новою поштою, відправляємо після платою, робимо адресну доставочку, тому, в принципі, всі варіанти доставки у нас є. Також ви знаєте, як сильно я люблю вас балувати новинками, тому постійно оновлюю асортимент, привожу якісь новинки, щось цікаве, тому слідкуйте, щоб не пропустити щось дуже-дуже цікаве. Якщо ви любите замовляти онлайн, то переходьте на сайт kenzanKyiv.com і замовляйте.